Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І сьогодні, другого листопада, коли церква згадує усіх померлих вірних, коли ми йдемо на кладовища і молимося за тих, хто відійшов перед нами, про що нам ще поговорити, якщо не про чистилище? Я на своєму YouTube-каналі вже записав одне відео, десь рік тому, здається, на цю тему. Там подаю біблійну аргументацію, яка говорить про те, що, що є процес очищення і що він також є після смерті. Заохочую переглянути це відео. Натомість в цьому відео я хотів би торкнутися ще деяких текстів, яких раніше не торкався, які ще не розглядав. І почну з Старого Завіту. Найпростішим словом, якого вживає Старий Завіт і який виражає стан людей після смерті, є слово «шеол». Люди Старого Завіту були переконані, що душа продовжує жити якимось чином в країні тіней. Щоправда, в тій країні тіней праведні і неправедні мають іншу частку, їхня участь відрізняється. Апокрифічні книги, наприклад, книга Еноха, говорить взагалі про якихось, про якісь відділи того Шеолу, так би мовити. Ну, не будемо в це вдаватися зараз. Шеол, одним словом, не належить до приємних місць, делікатно кажучи. Приглянемося до декількох уривків Святого Писання, які, власне, говорять про Шеол. Друга книга Самуїла, двадцять другий розділ від вірша шостого, ми читаємо про молитву Давида. Давид молиться, звісно, будучи тут на землі. Але його ситуація, в принципі, ну, подібна до ситуації, так якби він <laughs> вже був в Шеолі. Він її описує в таких апокаліптичних якихось символах. І ось що е, говорить Давид. «Ланцюги Шеолу оплутали мене, передо мною тенета смерти. У моїй скорботі закликав я до Господа, і до Бога мого візвав я. І почув він із храму свого мій голос, і мій крик дійшов до його вух». Бачимо з цього уривку, що Шеол – це місце загибелі або місце, куди спускаються ті, хто помирає. Давид, власне, його ситуацію, його ситуація подібна, власне, до якоїсь, до ситуації смерті. І, власне, Давид взиває до Господа, а Бог чує цей заклик Давида. В переконанні Давида Божа дія сягає аж до Шеолу. Псалом вісімдесят шостий, вірші дванадцять тринадцять. Я буду дякувати тобі, о Господи мій Боже, всім моїм серцем і прославлятиму ім'я Твоє навіки, бо милість Твоя велика надо мною, і Ти вирятував мою душу з найглибшого Шеолу. Звернімо увагу знову, Божа дія Сягає туди. Псалом сто шістнадцятий, вірші три чотири. Обвили мене пута смерти, ті сіті шеолу мене вхопили, журба і горе на мене навалилися, і я прикликав ім'я Господнє. О Господи, благаю, спаси мою душу. Добрий Господь і справедливий, Бог наш співчутливий. Господь береже простих, я знемігся, і Він мене спас. Власне, цей фрагмент Новий Завіт цитує по відношенню до Христа, стосуючи його до Христа в книзі Діянь апостольських, розділ другий, вірші двадцять сім тридцять один. Одним словом, дорогі мої, ми можемо побачити, що протягом старозавітньої епохи існує така постійна точка зору, постійне переконання, що Божа доброта поширюється аж до царства мертвих, до обителі мертвих, до країни тіней. І що є різниця між праведними і неправедними, коли вони ще очікують приходу Месії. Тут я зроблю невеличку паузу і спробую задати ось яке запитання. Послухаймо. Якщо Давид молиться: Боже, визволи мою душу з Шеолу. Якщо різні старозавітні праведники кажуть: Боже, визволи мою душу з Шеолу, а Шеол ми вже знаємо, чим являється, то чи можуть ці самі праведники молитися, наприклад, визволи душу, наприклад, чи можу я молитися за Давида? Боже, визволи душу Давида з Шеолу. Тому молитва за померлих для епохи Старого Завіту не була якоюсь проблематичною. Вона існувала в юдаїзмі. Маємо цілий ряд молитов, власне, які стосуються померлих. Думаю, що це є логічно, так? Ну так, логічно. Якщо Божа дія туди е, сягає, то чому я не міг би просити Бога за когось, хто знаходиться там? Перейдемо до другої книги Макавейської, дванадцятий розділ. Звісно, брати протестанти скажуть, що книга, друга книга Макавейська, як і перша, це не канонічні книги. Дорогі мої, це окреме питання взагалі, а що є критерієм того, що щось є канонічним чи не канонічним, так? Хто взагалі про це вирішує? Бо в Біблії, коли ми візьмемо Слово Боже, будь-який переклад, <laughs> чи канонічні, чи не канонічні, то ми не знайдемо тут жодного тексту, який би дав перелік всіх натхненних книг. Який не знайдемо такого тексту, що увага, увага, подаю зараз усі канонічні книги, дві крапки, і починаємо буття, вихід і так далі. Немає такого тексту. Церква є тою інституцією, тою дійсністю, яка розпізнає, що ця книга є натхнена Святим Духом, ну а ця не натхненна. Звернімо увагу, що церква є стовпом істини. Але це окрема тема, і я, можливо, присвячу, власне, на це час, окремо, окреме відео, можливо, зроблю.
Натомість, якщо хтось вважає, що друга книга Макавейська не є там канонічною, окей, спробуємо тоді потрактувати її як історичне джерело. Не будемо заперечувати, що перша, друга книга Макавейська виражають дуже важливу епоху, власне, епоху воєн макавейських, де Юда Макавей з братами воюють, борються за чистоту віри і так далі. Не будемо цьому заперечувати і спробуємо, якщо хтось не вважає її як канонічну, то хай потрактує як історичне джерело. І ось в другій книзі Макавеїв ми читаємо від вірша тридцять дев'ятого. Наступного дня вояки Юди прийшли, саме тоді було, була на це крайня пора, щоб зібрати трупи поляглих і поховати їх у батьківських гробах разом з родичами. Вони знайшли тоді під тунікою в кожного з померлих дрібні речі, посвячені ямнійським ідолам, що були юдеям заборонені законом. Тож усім стало ясно, що вони через те і полягли. В той час усі благословили Господа справедливого суддю, який чинить скрите явним. І почали вони молитися, благаючи, щоби гріх, який стався, простився їм цілковито. Юда ж, шляхетний муж, умовив вояків берегти себе чистими від усякого гріха, не спускаючи з ока те, що сталося з-за гріха поляглих. Він зібрав з кожного поголовно по дві тисячі драхм сріблом і послав їх у Єрусалим, щоби принести жертву за гріх. Тим вельми гарним та благородним вчинком він виявив, що мав на думці воскресіння, якби він не надіявся, що поляглі встануть з мертвих. Зайвим і смішним було би молитися за мертвих. При цьому мав він на увазі прекрасну нагороду для тих, що хто благочестиво вмирає, що за свята і благочестива думка. Тому він і приніс жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Дорогі мої, ще раз, Юда Макавей належить до певної еліти того часу і презентує думку, яка була поширена. І автор книги Макавеїв, власне, говорить. Так, автор книги Макавеїв, можливо, не стверджує про чистилище, але припускає якийсь стан очищення. Припускає якийсь стан очищення. Якщо б ці померлі були, наприклад, в пеклі, засуджені навіки, ну то жодна спокутна жертва не допоможе. Якщо вони на небесах, то немає потреби приносити якусь спокутну жертву. Отже, вони перебувають в якомусь іншому стані. Проста логіка це підказує. Тепер, дорогі мої, перейдемо до Нового Завіту. І торкнуся двох таких текстів, які, які є дуже цікавими. Отже, перше послання Петра, третій розділ від вірша сімнадцятого. А може вісімнадцятого давайте.
Бо і Христос, щоби привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, умертвлений тілом, але оживлений у дусі, в якому він пішов проповідувати навіть тим духам, що в темниці, тим, що колись були неслухняні, яких очікувало довготерпіння Боже за часів Ноя, коли будувався ковчег, в якому мало, тобто вісім душ, врятувалися водою. Вас же тепер спасає прообраз цього, тобто хрещення, позбуття не тілесної нечистоти, а прохання доброго сумління в Бога через Воскресіння Ісуса Христа, який, зійшовши знову на небо, є по правиці Божій і йому підкорені ангели власті і сили. Деякі коментатори посилаються, коментуючи цей уривок, посилаються тут на книгу Еноха, на апокрифічну книгу, де, власне, мова про тих духів, які є в темниці, і то є, ну, злі сили. Тобто ці коментатори, посилаючись на книгу Еноха, говорять, що Христос зійшов до пекел, щоб остаточно проголосити свою перемогу, якби, і підтвердити вічне засудження тих, хто там перебуває. Однак контекст цього фрагменту інший. Відразу зазначу, що я не заперечую, що автор першого послання Петра Апостола, Петро Апостол, так, міг використати якісь символи з книги Еноха, але для описання вже іншої дійсності. Бо контекст такий: Христос, щоби привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші. І потім маємо мову про те, що він сходить, до, щоби проповідувати навіть тим, що то в темниці. Е, усе діло Христа має одну мету – привести нас до Бога. Е, що було далі? Як, як продовжилася та проповідь Христа в темниці? І представте собі, що Біблія дає відповідь на це в іншому тексті. Маємо послання до Ефесянцям разом, четвертий розділ, вірш від восьмого по десятий. Тому й сказано, вийшов на висоту, забрав у полон бранців, дав дари людям. А те вийшов, що означає, як не те, що він зійшов в найнижчі частини землі. Той же, хто був зійшов на низ, це той самий, хто зійшов найвище всіх небес, щоби усе наповнити. Очевидно, коли ми говоримо про тих бранців, ну, ясна річ, не, не можемо говорити про засуджених на вічну муку, так? Які самі себе відокремили від Бога, від любові, лише про тих, хто помер в благодаті, але потребує якогось очищення. Відкриємо ще один цікавий текст, який рідко зустрічається в контексті <laughs> чистилища. Відкриємо книгу Откровення, двадцятий розділ, від вірша четвертого.
І побачив я престол, і тих, що сидять на них, і судити дано їм, і душі обезголовлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, і тих, котрі не поклонилися звірові, ні образові його, і не прийняли клейма на чоло своє, на руку свою. Маємо душі померлих, мучеників. І вони ожили і царювали з Христом тисячу років. То є зрозуміло, ясно. П'ятий вірш, увага. А решта мертвих не ожила, поки скінчиться тисяча років. Це воскресіння перше. Звернімо увагу на різницю між мучениками, обезголовленими за свідчення Ісуса, і рештою померлих. Є різниця. Одні відразу царюють з Христом, а інші ще чекають. На що чекають? На суд. На суд чекають. Хоча вони вже записані в книзі життя, але чекають свого часу і входять лише після того часу, після суду. І про це читаємо в тому самому розділі в від вірша дванадцятого. «Бачив я і мертвих, великих і малих, що стояли перед престолом, і книги порозкривано, і інша книга розкрита, що є книга життя, і суджені були, були мертві, з написаного в книгах по ділах своїх». Ясна річ, що Йоанн е, не вживає терміну чистилище, але припускає якийсь стан померлих. Одні відразу йдуть з Христом, а інші, ну, потребують ще якогось періоду, якогось часу. Деякі тексти і Старого, і Нового Завіту порівнюють Божу присутність до вогню, який очищає. Наприклад, книга пророка Малахії, третій розділ, від вірша другого написано так. «Хто витримає день його приходу, і хто встоїть, коли він з'явиться? Та ж він, немов вогонь ливарний, неначе луг шаповалів, засяде, як той, що топить і прочищує срібло, очистить синів Леві і перелє їх, як золото і срібло, і вони будуть тими, що приносять Господові жертву справедливо». Е, ну, маємо дуже чіткий образ. Я читав колись такий коментар, е, здається, одного із протестантських авторів, що древня, е, називаємо так, металургія е, передбачала, що цей ливар очищає срібло, золото до тих пір, поки не побачить своє зображення. І Господь, власне, очищає нас через різне випробування, щоб побачити свій образ. Послання до євреїв, дванадцятий розділ, вірш двадцять дев'ятий. Бо Бог наш – вогонь, що пожирає. Звернімо увагу. Перше Коринтян, третій розділ. О, це є класичний текст на, на тему чистилища. Давайте приглянемося і до нього.
Кожного від, так, це є перше Коринтян третій розділ від вірша тринадцятого. Кожного діло стане явним. День бо Господній зробить його явним. Дорогі мої, День Господній означає конкретно, коли людина предстає перед Господом. Е, так, саме мова про День Господній, тобто день смерті, день, коли людина переходить, стає перед обличчям Божим. День бо Господній зробить його явним, бо він відкривається в вогні, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно. І коли чиєсь діло, що він його збудував, устоїться, той прийме нагороду. А коли чиєсь діло згорить, то він зазнає шкоди, однак він сам спасеться, але наче крізь вогонь. Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий у вас перебуває? Папа Бенедикт шістнадцятий коментує цей уривок в енцикліці Spe Salvi. Spe Salvi таке є також у е, вільному доступі в інтернеті українською мовою. Я палко раджу прочитати цю енцикліку. Місяць листопад є прекрасним часом для цього. І ось що папа Бенедикт шістнадцятий говорить на цю тему. В цьому тексті у будь-якому випадку стає очевидним, що спасіння людей може мати різні форми, що деякі влаштовані справи можуть згоріти дотла, що для того, щоб спастися, потрібно пройти вогонь, щоб остаточно стати відкритим до Бога і знайти можливість зайняти місце за трапезою вічного весільного бенкету. Також, дорогі мої, варта уваги в контексті чистилища, варто нам розглянути притчу про багача і Лазаря. Може, окремо якось її розгляну, але е, тільки наведу е, коментар Бенедикта шістнадцятого. Власне, в цій самій енцикліці е, папа е, відноситься до цієї притчі. Пам'ятаємо, там е, Лазар е, був вбогим, лежав біля воріт е, багача, багач бенкетував, ігнорував того Лазара, е, не приділив йому якогось милосердя. Ну і ось е, Лазар опинився на лоні Авраама після смерті, а багач опинився, ну, власне, <laughs> часто ми його розміщаємо в пеклі. Тим часом в притчі Ісуса мова про Хадес, тобто про шеол. Ну і саме так перекладено в єврейському перекладі Нового Завіту. Шеол. Ну і зрештою, з діалогу між багачем і Авраамом ми можемо зрозуміти, що мова тут не про пекло в значенні кінцевого засудження. Бо що, що цей багач каже? Отче Аврааме, змилуйся наді мною. Ну то слухайте, то душі в пеклі не просять ніякого милосердя, розумієте, не, не просять пробачення. Е, Тереза Авільська говорить, що в пеклі є тільки ненависть. Е, Жан Марі Віаней говорить, що в пеклі всі ненавидять всіх. Батько сина, син батька і так далі. Ну, не дай Боже опинитися в пеклі.
Ну і очевидно, що мова про шеол. І ось папа Бенедикт шістнадцятий, відносячи до цієї притчі, каже так. Слід підкреслити, що Ісус у цій притчі говорить не про остаточну долю після страшного суду, а використовує уявлення, які проглядаються, між іншим, у ранньому юдаїзмі, тобто уявлення про проміжний стан між смертю і воскресінням, коли остаточний вирок ще не ухвалений. Ось. Хтось може заперечити і сказати, отче, ну але ж там написано, що велика пропасть між нами, так, щоби ті, що хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не приходять. Звісно, дорогі мої, бо маємо період перед смертю і воскресінням Ісуса Христа. Відкуплення ще не відбулося, пасхальна тайна ще не сталася. Христос перший, хто відкрив ту, хто подолав ту прірву, так, ту пропасть, хто відкрив брами раю. Як бачимо, біблійні тексти передбачають очищення в день, коли ми предстанемо перед Богом, передбачають стан, проміжний якийсь стан, передбачають стан, процес очищення, щоб увійти з ним до остаточної слави. Ну і на кінець ще раз прагну навести думку папи Бенедикта шістнадцятого. В енцикліці Spe salvi він говорить про молитву за померлих і говорить про молитву як про акт любові. Про акт любові, яка сягає аж на той світ. Дорогі мої, маю свідомість того, що не, не тільки католики мене дивляться, які розділяють віру в чистилище, але також християни з інших церков і спільнот. Я заохочую до полеміки, відкритий на цю полеміку. Єдине, про що прошу, щоб ця полеміка була на е, аргументах, без, без якихось е, образ, без приписування намірів, яких в мене немає, так? Часом читаю там ці коментарі, а там хтось пише, що я ввожу в оману, веду людей на погибель. Ну, дорогі мої, ну, я можу, звісно, можу помилятися, згідно вас можу помилятися. От я признаюся, що я можу <laughs> помилятися, очевидно. Але ну, точно не маю якихось злих намірів, я відкритий на полеміку і сердечно вас до неї запрошую. Здається, що все. Здається, що все. І місяць листопад, оскільки він присвячений молитві за померлих, то я хотів би в своїх відео присвятити, власне, свої відео присвятити на такі теми, як смерть, суд, пекло, небо. Про чистилище вже сьогодні розповів. Але думаю, що також ще хотів би розповісти на, на тему, хотів би розповісти про чистилище в досвіді святих. Святі мали, ну, і дуже цікаві візії, такі, скажімо, чистилища, які дуже влучно показують, ну, чим є цей процес. Добре, дорогі мої, то я вже забалакався. Сподіваюся, що ви дотривали до кінця. Дякую за увагу. Бувайте здорові!